Вітаємо, дорогоцінні друзі! Сьогодні 27 листопада ми служили в Свято-Михайлівській лікарні. Ми хочемо воздати всю славу Господу, тому що люди приймали молитви, люди спілкувались, ділилися своїми переживаннями, розказували, з якого вони напрямку, приймали Ісуса Христа. І, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти запустив всі ці процеси зцілення, тому що в ранах Ісуса Христа наші захисники, вони мають зцілення. Спасибі Тобі, Господь.
Дякуємо тобі, Господь. Ми сьогодні, коли молились за наших військових, то ті були ті, які вже тут тиждень знаходяться. Ми минулого разу за них молились і просто хочемо сказати, що вони надприродно, в них інший настрій, всі, які прийняли Христа, в них рани загоюються скоріше. І сьогодні ще був один військовий, він був новенький, він був в реанімації, але видно, що дуже така добра, сильна людина. Ми подякували йому, і він прийняв Господа, і він був дуже щасливий за те, що ми йому принесли таку звістку. І слава Господу. І також по дорозі молилися за двох гарних жінок, які чекали, коли пройде операція, їх батька і чоловіка, і вони заспокоїлися. І ми теж дякуємо за це все. Вся подяка нашому Господу.
Да, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дієш через кожного з нас.
Да.
І Ти реально проявляєшся і приносиш відповіді людям, торкаєшся їх, приносиш зцілення і змінення долі.
Да.
Вся слава Тобі, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Слава Тобі.
Амінь.
Амінь.
Амінь.